Так, наступне слово. Куди везуть машину перед продажею?
Е, давай інше.
Е, куди виходять люди, щоб подивитися на гарний вигляд?
Оглядовий майданчик?
Правильно, прибирай друге слово.
Е, оглядовий?
Що ми робимо на наше спорядження?
Огляд.
Правильно. Огляд на комплект «Тактичний пояс з підсумками». До цього комплекту входить сам пояс, шість підсумків під магазини А К, два підсумки для гранат, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, два підсумки під турнікети, тактичне сидіння та підсумок під аптечку типу IFAK. Анатомічні демпфери в м'якій підкладці зроблені для рівномірного розподілу ваги, зменшення навантаження на спину та підтримки попереку. Пластик у каркасі щільно притискає анатомічну подушку до тіла, завдяки чому пояс щільно сидить на стегнах, не перекручується та не сповзає. З допомогою двощілинних пряжок, які розташовані у верхній частині поясу, його можна трансформувати у Р П С. По всьому периметру нашого пояса розташована система моллі, яка зсередини зміцнена пластиком. Завдяки цьому підсумки на ній тримаються надійно, не провисають та не перекручуються. Але якщо вам потрібні додаткові точки кріплення допоміжного спорядження, у нижній його частині ми розмістили вісім півкілець. Змінні панелі на поясі допоможуть швидко перекваліфікувати його, коли у вас змінюється тип бойового завдання. Захисту багато не буває, а тому у анатомічну подушку є змога розташувати балістичний пакет.